Ну, можливо, хтось згадає, я там робив відео, показував, як я привіз із Східниці сорт Ламберта живці. Я і в холодильник ложив. Ну, добу їхав, жарко було. І зробив я кілька окуліровок. Так от, там із відкритою брунькою, з закритою. Кажу, жодна не прижилась. Оце одну, я от остання була надія, що можливо, ні, вона почерніла, я викинув. Так що, на жаль, результат невдалий. Якщо гарно не її не чимось плівкою там не замотувати, то вона підсихає. А можливо, ще якась причина. Сам живець був дуже тонкий. Ну, одним словом, із шести жодна не прижилася. Дуже хотів цей сорт, так як він практично все літо червоний. А тут, наприклад, Сирена я посадив. І тільки, як і Варшавського, верхівка червона, молоді пагони, а далі вона міняє колір. А Ламберта, вона більш така червоне забарвлення практично все літо зберігає. Ну, ще такий момент, хто хоче вирощувати фундук штамбом, показую, от саджанець. Ну, був з горщечка посаджений, це 2 роки назад я в батьків сад виписував Косфорд. До речі, там в мене вебацинний, кажуть, що Косфорд, ну, наступного року вже буде точно видно, чи то вебацинний, чи то Косфорд. Тут уже є сережки. Так от, от він отак мене чахне, чахне. І от я пагін пустив. От молодий з корня пагін. Бачимо, такий хороший пагін. От за рік вже більше мене ростом. Тобто можна спокійно там вирізати оцей посаджений. Ну, я, може, залишу, щоб сортність перевірити. І потім от тут можна прищепити, пустити кілька гілок і вирощувати штамбом уже на порослі. Найкращий результат. Я так само на діджифоні зробив і чудові саджанці зараз. Хтось може подумати, що Рік втратить чи два, ні, нічого не втратиться, воно швидко надолужить себе і саджанець буде рости якісно і давати гарний врожай. А такі чахлики, ну, краще не жаліти і їх вирізати, і вся сила потім піде в молодий штамб. Єдиний момент, що оце зараз в кінці літа, середини літа, цикадка починає бушувати, йдуть дощі, бур'ян не встигаю косити. І от вона ховається в бур'яні, потім починає пити сок, і фундук пошкоджений. Тут я обробляв інсектицидами днів 10 тому, тому тут поки що все нормально, не видно. От якщо так буде штамб такий, значить, тріснутий, маленький, маленьких таких дирочках, ото робота цикадки. Теж бачу, молодий пагін пішов, можливо, побачу. Тут в мене за межами саду, тому тут штамбом вирощувати, ну, перві роки дуже, скажімо так, небезпечно. Зайці тут бігають, тому можна для підстраховки ще один пагін пустити. Ну, в 2-3 пагона можна буде вирощувати тут фундук. Хто пам'ятає моє відео десь півтора місячної давнини, я говорив про каталонський, що він, ну, не дуже урожайний. І хотів вже, от, вже перещеплював потроху, обрізав. Але там такий нюанс є. Я вже тоді говорив, що він пізній сорт, зав'язується дуже пізно, і коли вже багато сортів вже плоди наливаються, він тільки-тільки починає зав'язуватися і здається, що його взагалі немає. Що це такий сорт, такий любить ховатися, ховати свої плоди, не виставляти їх на показ. Як той же Косфорд, наприклад, там весь урожай видно метрів за 10. І от я дивлюся, приходжу на 13 серпня. От якщо знизу подивитися, тут чимало-чимало горішків. І причому горішки вже швидко наздогнали. Так от бачу вже наслідки моніліозу. Лише раз я обробляв тут фундук. І наступного року зроблю висновки, буду обробляти вже щонайменше двічі. От.
Якщо так взяти, подивитися зверху, то знизу, точніше подивитися наверх, то бачимо, що, ну, я бачу дуже багато горіхів. Не так, звичайно, як в інших сортах, але, по крайній мірі, я бачу в 5 разів більше, ніж їх я бачив, ну, ще пару місяців тому. От. Тобто це такий сорт, що по ньому робити висновки рано. Ну, принаймні потрібно за ним спостерігати і давати йому ще один шанс. Ще одне таке спостереження, як дає поросль от фундук сортовий тут трапезунський. От, ціле літо вириває, вириває, от приходжу, знову наростає. Потім я повністю буду так під корінь виривати. І отак щороку. Тут теж вже по третьому разу. Зараз підійду, в мене йде фундук щеплений на ліщині. Це вже п'ятий рік саджанцю, і, ну, не було можливості придбати ведмежого горіха. Я в лісі викопав ліщину і прищепив окуліровкою. Ну, тут уже не видно, вже все, десь тут прищепив. Ось тут трошки видно. Пішов фундук, а тут вже дика ліщина. От лише раз от прийшов я буквально на днях, от трошки є пагонів, я обірвав, але їх не так багато, скажімо так, я лише раз оце прийшов за весь час цього року, щоб обірвати цю поросль, і бачимо, що її, ну, в 3-4 рази менше, ніж просто коли фундук на власному корні. Тобто ліщина, фундук на ліщині дає менше порослі, ніж сам по собі фундук. Ну, а ведмежий горіх, звичайно, це найкращий, мабуть, найкраща підщепа для фундука. Ну, хто хоче вирощувати штамбом. А тут у мене тільки штамбом, бо іначе місця взагалі буде мало.